Мир всім, друзі! Хто любить Бога, той повинен любити і народження від Бога, тобто Ісуса Христа. І так само Він повинен любити дітей Божих. А діти Божі – це церква первістків. Про це говорить 3 і 4 глави першого послання апостола Іоанна в Біблії. Хто не любить Ісуса Христа, той ігнорує, той перебуває в дусі Антихриста. Тому написано: хто не любить дітей Божих, народжених від Бога, ігнорує, нехтує ними, той не любить Бога і потрапив у бісівський обман. Той, хто любить Бога, любить і дітей Божих. Кого ж слухати, у кого ж вчитися? У тих, хто любить дітей Божих, у народження від Бога. Народжений від Бога, він не грішить, а займається богопізнанням і проповідує Євангелие все своє життя. А чому він не грішить? Тому що він завжди занурений у покаяння. Він постійно кається від гріха і відразу виправляється, очищається. І тільки через покаяння ми і можемо очиститися, як і сказав Ісус Христос. Чисті серцем, вони побачать Бога. Найвидатніший псалмопевець цар Давид теж грішив у своєму житті. Він не приховував свої проступків, але завжди відкрито журився і приносив покаяння Богу. Тому Господь, він і сказав: знайшов я чоловіка за серцем моїм, Давида, який виконує всі бажання мої. І все тому, що Давид завжди був занурений у покаяння. Тому його молитви і псалми найпопулярніші у всьому світі, адже вони переповнені покаянням, їх чує і на них відповідає сам Бог. Тому, друзі, бажаю вам, щоб ви підписались на наш телеграм-канал Салтаненко Місії Слово Боже і напишіть мені, якщо ви потребуєте покаяння, духовного спілкування і молитви. Нехай Бог вас благословить. Амінь.